Вітаю на уроці української мови. Тема розвиток зв'язного мовлення. Розповідь за сюжетним малюнком з змістом вірша. Тема розповіді «Осінь». Запиши, будь ласка, сьогодні одинадцяте жовтня, класна робота. Став відео на паузу та записуй. Хвилинка каліграфії. У зошиті запиши, будь ласка, буквосполучення та словосполучення. Не забудь перед цим прочитати. Давай перевіримо, що ти там написав. Подивися на ілюстрацію. У ріднім краї осінь. Як змінюється природа навколо нас восени? Угу. Падає пожовкле листя, дерева убираються в інше вбрання. І ще. Так, дмуть вітриська, стає холодно. Бачимо хмаринки, так, ще як. Деякі птахи відлітають у вирій, молодці, тваринки готуються до зими. Угу. Скажи, будь ласка, яка погода переважає в цю пору року? Так, холодна погода, багато дощів, холодний вітер. Сонечко менше стало виглядати, так? Молодець. А чи любите ви осінь? За що ти любиш осінь? Які думки і почуття викликає у тебе ця пора? Тобі стає сумно чи весело? Угу. Бо мені стає сумно, коли йде дощ, коли сильний вітер. А весело, коли сонечко виблискує, і усі кольори ніби як Виблискують на сонечко. Послухай, будь ласка, вірш Анатолія Житкевича. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Скажи, будь ласка, про що був вірш? Так, про осінь. Що тобі допомогло це, про це дізнатися? Назва місяцю листопад, жовте листя, хмари, вітер, осінь ходить. Молодець. Які картини ти уявляєш собі, коли слухав цей вірш? Став на паузу та прочитай вірш. Давай трошки порухаємось. Я читаю фізкульт-хвилинку віршовану, а ти виконуй рухи, які там вказані. Осінній дощик крапотить, листок від холоду тремтить, краплина вдарила важка і відірвала геть листка. І закружлявся він на падіні, оглянув барви в осіні. Над ставом трішки покружляв, де впасти місце вибирав. Та часу мало мав листок, то й ліг в травичку під дубок. Лежать там буде до весни і бачити солодкі сни. Подивися, будь ласка, на ілюстрацію та давай пригадаємо, які багатозначні слова. Так, багатозначні слова – це ті слова, які мають багато значень. Розберемо слово «ходить». Що може ходити? Осінь ходить, дитина ходить або тварини, пароплав ходить. Що ще може ходити?
Так, час йде, ходить, так? Дощ пішов. Угу. Дуже добре. Відкрийте, будь ласка, зошити та нижче з великої літери починайте писати. Що ми з вами будемо писати? Ви будете записувати відповіді, які ви дасте на запитання. Перше запитання. Яка пора року зображена на ілюстрації? Осінь. Молодець. З великої літери запиши слово осінь. Став кому та слухай наступне питання. Якого кольору листочки на деревах? Червоні, помаранчеві, жовті, золоті. Запиши, будь ласка, одне або декілька слів через кому. Став на паузу та записуй свою відповідь. Які плоди дарує нам осінній сад? Угу. Яблука, груші, сливи. Молодець. Запиши, будь ласка, ці слова відповіді через кому. Наступне питання. Куди відлітають птахи? Молодець, у вирій. Запиши, будь ласка, це слово і постав кому. Які кольори використав художник? Угу. Білий, блакитний, синій, червоний, фіолетовий, зелений, жовтий, помаранчевий, рожевий, так, коричневий ми бачимо. Запиши, будь ласка, ці слова через кому та став крапочку. Гра «Віднови речення». Ми бачимо з вами невеличкий текст, але з ним щось явно не те. Ану, зверніть увагу, що з ним не так. Так, немає розділових знаків, молодець. Давай ми з тобою прочитаємо та спробуємо відновити текст, так? Розділити його на окремі речення.
Підкралась холодна осінь, дерева і кущі скинули свої розкішні вбрання, сонечко все рідше виглядає, комахи поховались у щілині. Прочитай, будь ласка, самостійно ці слова та спробуй поставити крапки. Перевіряємо, чи правильно ти розділив ці речення. Підкралась холодна осінь. Дерева і кущі скинули свої розкішні вбрання. Сонечко все рідше виглядає. Комахи поховалися у щілини. Молодець. Отже, про що ми говорили сьогодні на уроці? Про осінь, про багатозначні слова, ще про що? Угу. Чого ви навчилися? Так. Отже, домашнє завдання буде написати декілька речень про осінь. А зараз ми з вами прощаємося до наступного уроку.